Мене про мою творчість. Співзвучно попало про мого вчителя і про мене, розумієте? Також вітаю для нашого музею. І не міг я оминути і такі сторінки у своїй творчості, бо дивлячись на роботи Василя Івановича, у мене виникали поетичні рядки. І так у двох книжечках моїх «Свіча до осені» і «На порозі зими» є по віршикові, присвячені Василю Івановичу Свиді. Так, Василеві Свиді, якщо я вас не замучив, кажіть, скульпторові, різьбляреві, лауреату Шевченківської премії. Це до його роботи «Поцілунок матері». В руках його сама лиш глина і стек самшитовий тугий, а в серці суть така глибинна та образ матері святий. Окраєць хліба й поцілунок – це все, що ти тоді дала, та ще життя, як подарунок, бо долі дати не змогла. Та з часом визріло у древі обличчя юне і старе. Здавалось, Свиді Василеві, воно ніколи не помре. Хіба колись вмирає мати, яка виходить в небуття? Ми молимось за неї свято, за ту, що нам дала життя. Нехай у древі чи у глині, у бронзі, пам'яті людській, та вищої нема святині, як, мамо, чистий образ твій. Ну, це досить такого, розумієте, як кажуть, і трагічного, бо він писав, як його мати випроводжала. У мене такий коротенький віршик на його скульптурну композицію. Отут. А коні воду п'ють. А коні воду п'ють. П'ють смачно чисту воду. Хоча не в тому суть. Вода тут при нагоді. П'ють воду коні так, як пили споконвіку. А як отой юнак вхопив в обійми дівку, верховинець коня цілує палко юнку. Чому ото не я? Ловлю спонтанну думку. Дякую.
Представить нам сьогодні фільм, який він привіз і залишить дарунок для музею.
Просто прекрасно. Я щасливий від того, що я тут і що громада села і району от створила таке свято. Тому що Приборжавське у біографії і творчій, і життєвій, а тоді село Заднє, воно має особливе значення. В Закарпатті е, є тільки три е, осередки такі, нас, маю на увазі осередки як населені пункти, з якими найбільше пов'язана доля Василя Свиди. Це Пацканьово, де він народився, це е, Ясіня, де він учився, і це е, село Заднє, е, на матеріалі якого було зроблено іконостас, на матеріалі якого було зроблено ті роботи, про які ви говорили. І е, більше я вам скажу, що збереглися свідчення про те, що саме за порадою свого друга, столяра, з яким вони удвох працювали над іконостасом, він саме за порадою свого цього друга із села Заднього подався в Чехію в пошуках кращої долі, кращої роботи. І завдяки саме от такому збігові обставин е, і знайшов потім через дуже важкий період, дуже тернистий шлях, знайшов собі роботу у Брно, і вже далі його біографія склалася так, що робота в майстерні братів Котрбових у Брно і вісім років, які він провів в Чехії і Моравії, заклали ті, ті підвалини майстерності, на яких потім зросла його майстерність як різьбяра, скульптора, і не тільки різьбяра, тому що робота у братів Котрбових була надзвичайно різнопланова, і це, сподіваюся, що ми зможемо узагальнити, показати у виданні, яке готується, нове видання до друку. Зберігся е, з тим, що можна показати, сказати і точно підтвердити, що це робота Василя Свиди. Він робив ще, різьбив храми, різьбив церкви, але на сьогодні джерел е, документальних не збереглося. Можливо, і вони просто ще недостатньо досліджені. З досліджених саме тут, у цьому селі, найбільш повна пам'ятка церковного мистецтва Свиди. Крім неї, зберігся тільки вівтар у селі е, Пацканьовому, у рідному його селі, теж доглянутий, в прекрасному стані, але більше Робіт в Закарпатті немає. Тому ціна, цінність того, що відбувається сьогодні, надзвичайна. Тому що саме на місці, де збереглося його, його спадок ранніх, з ранніх робіт, створюється меморіальна, меморіальний куточок. Саме тут, де зроблена робота, яка знаходиться в альбомі Василя Свиди «Ліквідація неписьменності на селі», яка зроблена, до речі, в двох варіантах, трифігурна і більш і п'ятифігурна. Це саме зроблено на матеріалі конкретної родини в селі Задньому. І про це теж свідчення залишилося його власне інтерв'ю, що я працював, жив в родині, і коли побачив оцей період, коли цей час, коли навіть старша людина сідає за ручку і папір і вчиться писати, йому це врізалося у пам'ять, і він це відтворив у скульптурі, і воно стало такою знаковою роботою у, у його творчості. Танець Увиванець отримав величезний успіх на виставках кінця, кінця п'ятдесятих років, і у нас в архіві збереглося, збереглася грамота міністра культури України виключно за роботу «Танець Увиванець». Тому можете собі уявити, скільки пов'язано, е, скільки пов'язано творчих і життєвих питань і творчих і життєвих моментів саме з селом Заднім. Тому що так склалася доля, і тому, слава Богу, що саме на цьому місці, саме в цьому селі так щиро, так тепло і так любо створюється цей куточок. Я щиро вам всім дуже вдячний, тому що е, я переконаний, що його роботи вже належать і не тільки нам, не тільки минулому, але й майбутньому. Чим далі піде час у майбутнє, тим ціннішим будуть е, його твори, пов'язані не тільки з лірикою, не тільки з життям, не тільки з сценами життя, але й з тим, як були одягнуті люди, який, який був одяг, яка була, яке було начиння у, у хаті, як, як це все було. І фактично це історичний вже теж, е, історичний вже спадок. Тому здається, що мені, що це надзвичайно важливе значення має. Позавчора відбулася теж дуже одна важлива подія, одна, можливо, з, нас, з найбільш важливих. В селі рідному в Пацканьові була відкрита меморіальна дошка на місці тої хати, де він народився. Я вважаю, що це теж з точки зору духовної, моральної дуже важливе значення, тому що Саме з тих витоків, саме звідти, саме з того села, з тої хати, з тої матері, яка була коло нього, і пішло е, його життя і творчість, і те все, що він зміг створити у, у пам'ять про, про, про все життя всіх людей, які його оточували. Ви дуже правильно сказали, я різьбив самого себе, я нічого... Він ще у нього одна, одна дуже крилата фраза. Я нічого в житті не видумував, я всі сцени брав із життя. Нічого, все це є, було, і, і це все те, що він бачив у житті, він зміг відтворити у скульптурах, тому що мав надзвичайну спостережливість і умів е, просто оком схопити і побачити те саме-саме е, характерне, що потім стає як сценою із життя і історії свого рідного краю. Користуючись цією прекрасною нагодою, е, ми в сім'ї і ми вирішили, і я очолюю зараз фонд імені Свиди, ми вирішили від наш, нашого кола е, привезти вам і подарувати для цього куточка чотири е, найбільш, можливо, на мій погляд, найбільш знакові скульптури Василя Свиди, які визначають його не тільки, е, ну, на мій погляд і на погляд тих мистецтвознавців, які писали про нього книжки, це е, чи не найбільш знакові його скульптури у його творчій діяльності. Перша з них – це «Поцілунок матері» тисяча дев'ятсот сорок шостого року, про який ви так блискуче сказали, і я е, маю прохання до вас. Е, цей текст мені якось з вами ми узгодимо, тому що зараз готується до видання е, новий альбом про Василя Свиду, е, ну, вже в повному форматі, тому що в цьому альбомі не, е, не показано його храмове мистецтво, його церковне мистецтво. А він віддав церковному мистецтву ні много ні мало вісім років життя. Ви уявіть собі тільки так, подумки, скільки робіт вони створили цією майстернею за вісім років. Я пробую це уявити і віднайшов тільки, ну, невеличку частину, але й вона неймовірна. Я відхилюся зараз від тої думки, повернемося. Він е, працював у майстерні братів Которбових, і перше замовлення на свою роботу він отримав е, у Велеградському монастирі е, в Чехії. Е, я, нічого не знаючи більше про Велеградський монастир, крім того, що я вичитав, е, просто без всякої такої якоїсь далекої далі думки, Подивився в інтернеті і був вражений, я був просто вражений, що монастир, в якому працював півроку Василь Свида, Велеградський монастир, це є центром духовного паломничества всієї Чехії. Це є центром, куди прийшли Кирил і Мефодій тисячу двісті п'ятдесят років назад саме у Чехію і, і Моравію. І це на сьогодні, цей день приходу, п'ятого липня, є, є у Чехії державним святом. Але коли я прочитав, що цього року, дві тисячі тринадцятого року, п'ятого липня, відбулася служба у Велеградському монастирі з приводу приходу Кирила і Мефодія, його тисяча двісті п'ятдесятиріччя, за участю сорока тисяч людей, то, повірте мені, моє, мої відчуття були просто не, не, неймовірними. Бо це виявився той монастир сьогодні, який, до якого прийшли сорок тисяч людей, який різьбив з своїми колегами Василь Свида. Це неймовірне відкриття для мене, і я сподіваюся, що воно потім зможемо ми його донести в друкованому вигляді вже до, до читачів, які, які будуть читати про цей альбом. Крім того, він же працював ще в Берні, є в Берно в храмах його роботи, є, є його різьба у Празі, у храмі Святого Якоба, є у Новержищі біля містечка Тельч. Тобто ще це частина того, тої спадщини, яку ще треба дослідити. Нам ніби здавалося, що творчість досліджена, а вона ще далеко не досліджена. І слава Богу, що є коло осіб, в якому це, які включені в це вивчення, і ми готуємо до видання новий альбом. І я, повертаючись до теми матері е, і до теми е, поцілунок матері, е, вона визнана вже класикою українського образотворчого мистецтва. Ця робота е, знаходиться у експозиції Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Вона е, десятиріччя була в постійній експозиції цього музею. Зараз ми е, обговорюємо питання знову, щоб е, як виняток серед інших митців, бо рідко дві роботи виставляються в постійну експозицію в таких музеях. Уявіть собі, спадщина музею народного музею, Національного музею народного українського мистецтва складає сімдесят дев'ять тисяч експонатів. І сімдесят дев'ять тисяч експонатів розглядається питання, щоб було дві роботи, бо одна оця музею українського народного декоративного мистецтва, який знаходиться в Києво-Печерській лаврі.
Ми мали таке щастя, таке, справжнє щастя. Оці всі три роботи, ми, е, ну не буду розказувати сх-, е, історію цього, але ми спромоглися привезти в Ужгород на виставку, присвячену сторіччю Свиди. І вперше, можливо, в сучасній історії ті роботи, які знаходяться в національному надбанні в Києві, ми привезли для огляду для ужгородців, закарпатців, всіх гостей міста Ужгорода і Закарпаття. Це буде півмісяця, ми можемо це показати, можемо, можете подивитися їх, як кажуть, вживу, які вони є. І, звичайно, ця робота «А коні воду п'ють». Нам, для мене це найбільш улюблена робота. Я її найбільш люблю. Вона мені найбільш тепла, близька, лірична. Я від неї просто в захваті, навіть від такої деталі я не, не уявляю собі, як це, от, як це можна було зробити, але воно зробилося. Оцей е, подіум, на якому вона вирізблена, фактично це цілісний кусок дерева, як був, і залишена кора дерева, як вона, як вона була. Оцієї кори це все пішло, пішло, і так вирізбилася скульптура. Я в основному мушу вам зізнатися, що ідея привезти роботи з Києва була пов'язана виключно з цими двома роботами. Ми так захотіли це показати нашим ужгородцям, що дивіться.